Порядок дій поліцейських в черговій частині перед заступанням в добовий наряд. Проводиться цільовий інструктаж. Його проводить керівник, заступник керівника, уповноважена особа від керівництва органу поліції, працівник професійного навчання або інструктор з особистої безпеки. На інструктажі проводиться перевірка рівня знань, а саме усне опитування знання матеріальної частини зброї, правил та порядку її застосування і використання, заходів безпеки при поводженні з нею, основ, правил і прийомів стрільби, а також перевірка набутих навичок безпечного поводження зі зброєю, перевірка володіння прийомами з тактики самозахисту та застосування спеціальних засобів. Рівень знань перевіряє особа, яка проводила інструктаж. Запис про проведення цільового інструктажу робить особа, яка його проводила, у журналі реєстрації інструктажів з питань дотримання заходів безпеки при поводженні зі зброєю. З дозволу оперативного чергового, під контролем керівника, заступника керівника або уповноваженої особи від керівництва органу поліції, поліцейські по одному заходять до спеціально обладнаної кімнати чергової частини для отримання зброї і боєприпасів. Отримавши вогнепальну зброю і боєприпаси, поліцейський здійснює їх огляд та зобов'язаний спрямувати ствол зброї в напрямку кулеуловлювача, при цьому вказівний палець повинен знаходитись на спусковій скобі. Зняти зброю із запобіжника, відвести затвор у заднє положення, поставити його на затворну затримку та перевірити наявність патрона в патроннику. Переконавшись у його відсутності, повернути затвор у переднє положення, здійснити спуск курка з бойового взводу в напрямку кулеуловлювача та ввімкнути запобіжник. При огляді зброї необхідно перевірити: перше. Відповідність номерів на затворі, запобіжнику та магазинах номеру на рамці пістолета. Друге. Відсутність на металевих частинах зброї нальоту, іржі, бруду, подряпин, тріщин. Третє. Справність частин зброї. Четверте. Стан утримання магазину в основі рукоятки. П'яте. Чистоту каналу ствола. Перевірити кількість та стан отриманих патронів. При огляді патронів необхідно перевірити відсутність на гільзах іржі і зеленого нальоту, особливо на капсулі, ум'ятин, подряпин, що перешкоджають входженню патрона до патронника. Чи не витягується куля з гільзи рукою, чи не виступає капсуль вище поверхні дна гільзи. Патрони з такими дефектами повинні бути відібрані і здані до чергової частини органу закладу установи поліції. А також відсутність навчальних патронів серед бойових. Та самостійно спорядити ними магазини.
Помістити запасний магазин до кишені кобури. Приєднати пістолет до пістолетного ремінця та помістити до кобури. Після чого, не виймаючи його, вставити основний магазин в основу рукоятки. Після отримання вогнепальної зброї поліцейські отримують спеціальні засоби, такі як П Р сімдесят три, кайданки, сльозогінний газ, а також індивідуальні засоби захисту, бронежилет та каска. Вогнепальна зброя і боєприпаси після виконання службових обов'язків або в разі відсутності потреби негайно здаються на зберігання до чергової частини органу поліції. При розряджанні зброї необхідно, не виймаючи пістолет з кобури, витягти магазини з основи рукоятки і з кишені кобури. Самостійно вийняти патрони з магазинів, перевірити їх кількість та стан. Від'єднати пістолет від пістолетного ремінця та дістати його з кобури. Зняти зброю із запобіжника, відвести затвор у заднє положення, поставити його на затворну затримку та перевірити наявність патрона в патроннику. Переконавшись у його відсутності, повернути затвор у переднє положення, здійснити спуск курка з бойового взводу в напрямку кулеуловлювача та ввімкнути запобіжник. Після цього поліцейські повертають вогнепальну зброю та спецзасоби черговому.